Доброго вечора. Вітаю всіх з святом. Бажаю здоров'я і миру в Україні. Сьогодні шосте число, шосте січня. Моє коротеньке відео буде по DEYE. Як DEYE працює з вітрогенератором. Нарешті вдалося мені, щоб DEYE запрацювало з вітрогенератором. Ось такий йде відбір від вітрогенератора. От зараз така година. Сонця явно що немає. Ось так працює. Підключав я від, підключав я від вітрогенератора через діодний міст, і інвертор мені переходив в захист. Помилка двадцять три. Це питання я не міг ні з ким вирішити і вирішив зробити гальванічну розв'язку. Ось так вона виглядає. Три тороїда замовив, підключив їх в зірку. Ну і от через такий діодний міст. Ну, поки що це пробно, но запрацювало. Гібрид мій працює з вітрогенератором. Ось так працює. Вітер невеликий. Задав я йому ось такий алгоритм. Ну, може хто в курсі, щось трошки, якщо вітер малий, маленький вітер, то він починає працювати з п'ятдесяти вольт. Хоча й запрограмовано в мене є з вісімдесяти чотирьох. Ну, це мене радує так, що він запрацював. Ось така є виробітка. Це, що йде з акумулятора, це другий вітрячок в мене працює. Тільки через, ось він працює через контролер. І зразу скидає на А К Б. Дякую всім за увагу.